Ласкаво просимо до Дніпровського державного медичного університету, закладу з понад сторічною історією, що формує майбутнє медицини в Україні.
Наш університет був заснований у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році і протягом століття став важливим центром медичної освіти. У нашому історичному музеї зберігаються артефакти, що свідчать про етапи розвитку медицини в Україні.
У нас працюють видатні викладачі та науковці, які поєднують теорію з практикою, формуючи нове покоління лікарів і медичних спеціалістів.
Анатомічний музей університету – це місце, де студенти отримують знання про анатомію людини, досліджуючи реальні експонати. Це критично важливо для формування їхніх медичних навичок.
Цей музей не тільки допомагає нам на заняттях, але й надихає досліджувати, ставити запитання і шукати відповіді. Він є невід'ємною частиною нашої освіти.
У нашому симуляційному центрі студенти мають можливість відпрацьовувати клінічні навички в умовах, наближених до реальних, що підготовляє їх до майбутньої практики.
Симуляційний центр – це унікальне місце, де ми можемо відпрацьовувати свої навички на сучасних симуляторах. Це дозволяє нам відчувати себе впевнено під час реальних клінічних ситуацій.
Завдяки симуляційному центру ми отримуємо практичний досвід ще до початку стажування. Це надзвичайно важливо для нашої підготовки до кар'єри в медицині.
Навчання в нашому університеті – це динамічний процес, що поєднує лекції, практичні заняття та участь у наукових дослідженнях.
Я обрала Дніпровський медичний університет, бо тут неймовірна атмосфера та підтримка.
Тут я знайшла своє покликання і друзів на все життя.
Дніпровський медичний – це не лише освіта, а й можливість стати частиною медичної історії.
Дніпровський державний медичний університет. Ваша кар'єра починається тут. Долучайтеся до нашої спільноти медиків, щоб разом творити майбутнє медицини в Україні.